Чесно, я вам скажу, ходила от спеціально, я не знаю, вже намотала такий круг нормальний по Зарічному, шукала Бориса. І що ви думаєте? Знаєте, мені все-таки вдалося його знайти. Добре, що я ще зробила один крок, ну, один такий собі кружок. І він отак в центрі Зарічного, дивіться, сховався. Та, можна сказати, від людей. Це є центр Зарічного. <laughs> І все, і він собі отам дуже так, я не знаю, спокійненько відпочиває. Добре, що в нього високі роги. І можна його по рогах вичислити, де він собі ховається. В нього, до речі, в Зарічному дуже багато є різних таких точок, де він любить спати. Раніше він от під тою ялинкою любив, під цією ялинкою любив спати. Там тіньок, і було дуже класно йому. Але зараз він міняє свої локації, видно. Вже декілька днів не приходить до мене <laughs> додому. Та я з собою в рюкзачку от маю таку сумочку, ношу кукурузу. Думала от спеціально піти по Зарічному, його пошукати, де він є. Опа! А він тут. О, він мене тут чекав. Класно. Йому тут тіньочок. Трошки сьогодні спека. О, прислуховується, принюхається, напевно. Чи щось йому дадуть, чи щось буде для нього. Обійду клумбу, то люди старалися. А, Борьку мухи заїдають. Хай собі лежить. Чіпати ми тебе не будемо. До речі, маленька історія про Бориса, та часто запитують. Борис взагалі в Зарічному вже, ну, 8 років виходить. Ні, 7 років в Зарічному. А якщо взяти, його купили сюди для розведення благородних оленів, у нас тут в районі, то йому виходить вже 8 років. <laughs> Зараз дістану йому смаколики. І вже красота моя побачив, що тут до нього прийшли. Але я не хочу, щоб він вставав. Я сама до нього підійду. Дістану свої посилочки.
Борь, ти не вставай. Ні, ну не вставай, на. На. О. Вже знайшла, вже все там. Ти до мене не приходиш, ні? Так що Боря у нас в Зарічному місцевий улюбленець. Кажуть, що його вже тут годували і чим хочеш, і яблуками. Сьогодні у мене подружка приїхала з Дубровиці, вона 2 роки марила тим, щоб знайти оленя Бориса. <laughs> І сьогодні її мрія збулася. До речі, це зараз Боря найгарніший. От з такими рогами він для мене самий-самий гарний. А вони такі велюрові, м'ягенькі, не знаю, бархатні, можна ще сказати. Ну, самі класні. Тому я найбільше такі люблю. А потім вони стануть тверді і вже не будуть такі гарні, як зараз. А, дивіться, дивиться. Давай ще, я хочу ще їсти. <laughs> Дуже не любить пусту миску. А, це вже під'їдає те, що було збоку. До речі, це була кукурузка. Мисочка маленька, але мені в сумочці з собою носити більше не влазить. Хоча я сьогодні бачила місцевого мисливознавця, то, до речі, <laughs> Боря дуже часто до нього теж приходить додому. І він говорив сьогодні, що давав зранку йому ціле відро кукурузи, і Борис не хотів їсти. <laughs> А тут їсть. Видно, що проголодався. Та, все-таки, щоб відростити такі роги, йому треба багато сили. Опа, дивиться, чи ще ніхто не йде. Ні, Боря, ніхто не йде, ти добре сховався.
О, роги чухаються, чи що це таке? А, мухи заїдають. До речі, цікаво, як він тут квіточки не поїв. Далі вибирає собі кукурузку з травички. Да, мій хороший, мушки тебе їдять. І тепер в мене питання, як забрати в тої красоти <laughs> тарілку. Боря, ти мені віддаш тарілку? Давай, я мушу в тебе її забрати. Давай. Почекай, в мене тут є ще. <laughs> Зараз я ще підгодую. Ой. Але дійсно мух дуже багато. Так що все. Гарного всім дня. Так, центр Зарічного покажу. Дуже гарно у нас тут. Так, звичайно, прикрашає нас Борис. <laughs> Ну, напевно, завдяки цьому Зарічне дізналися. До речі, Зарічне — це 200 кілометрів від Рівного. Опа, Боря встав. До речі, йому щось важко вставати. А, він занюхав мою сумку. Опача. Тарілка, він все-таки голодний. А так що Зарічне — це Рівненська область. <laughs> Все. І що? Куди? Куди ти, красота, пішла? Та то мої посилки. Не чіпай мої посилки, вони не смачні. І що це таке він робить? А, травичку біля них скубає. Ну і що то буде? Боря, там книжки, документи. Боря, там нема нічого смачного. Ні, є. Боря, от як в нього забрати свою посилку? Так сьогодні було вдень. Він просто зі мною так ходив. Не дав мені насипати навіть в тарілку їжу йому. Боря, все, я йду забирати тарілку. Так, це мої посилки. Все. Так що ну, дуже йому смачні мої посилки. Треба в рюкзак класти. Бо я не можу з посилками бігати.
Я не знаю, так що, дорогенькі, всім пока. Покажемося ще в другому відео. Хочу переключити там. Так що всім гарного дня, дякую, що підписались на мій канал. Тут буде ще більше відео. Надіюся, якщо буду зустрічати Борю, буду з радістю вам записувати відео. Ой, як гарно він роги чухає.